Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Настільних Ігор, мене звати Ростик, і це наші щотижневі новини. Перед тим, як я перейду до новин, я хочу попросити вас, щоб ви сказали, чи мене добре чути, чи музика не є загучною, а тим часом я хочу подякувати Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу неньку Україну у цій війні з Росією і роблять все, що в їхніх силах, аби прогнати окупанта з нашої землі. Також я хочу подякувати усім волонтерам, які допомагають нашим захисникам та захисницям, дістаючи усі необхідні речі, які їм потрібні для того, аби вони виконували свою роботу швидше, якісніше і, що головне, безпечніше. Тож дякую, тому що я знаю, що ви деколи працюєте двадцять чотири на сім. Також я хочу подякувати усім, хто фінансово підтримує наш канал через сервіси Patreon, BuyMeACoffee чи платежами на Монобанку. Ви всі супермолодці, а зокрема я хочу подякувати наступним людям. Це є Андрій Жи, який має своє окреме місце в пантеоні наших меценатів, наші чудові гіки Сано тридцять три, Халастер, Даша Бі, Lord of Words, Пупермен, Камен Роуч, Юрій Ди, Олександр Рябець. І наші чудові гравці. Ви всі супермолодці, і я вам дуже сильно дякую. І нагадую, що якщо ви ще не доєдналися до наших е, меценатів, у вас є усі шанси це зробити і можливості, адже в описі до цього відео є посилання на усі наші посилання. Тож, будь ласка, переходьте і підтримуйте канал фінансово, адже це насправді дуже сильно нас підтримує. Також хочу нагадати, що у нас збір на придбання запчастин для того, щоб робити пташок, які літають в нашому і не лише нашому небі, і роблять цей світ кращим, триває. Тому, будь ласка, доєднуйтесь, адже пташки роблять наше життя набагато кращим. Е, і це усе у мене з подяками. І переходимо до новин. І перші новини у нас, як завжди, з України. І в п'ятницю почався продаж настільної гри «Нуар», детективна настільна гра, яку локалізувало видавництво «Планета ігор». І ви маєте змогу придбати цю гру за акційною ціною до восьмого січня. Ціна складатиме п'ятсот п'ятдесят гривень. І кажуть, що це є доволі гарна детективна гра. Я її не грав, якщо ви грали, то скажіть, яка ваша думка.
Наступна новина у нас – це нагадування про те, що Fun Game Geek Shop до десятого січня триває передзамовлення на локалізацію настільної гри Frostpunk, а саме видавництво попросило нагадати, або так не нагадати, а розповісти вам, що застосунок до цієї гри уже майже перекладений, і він буде говорити українською, коли завершиться переклад. І обіцяють, що він додасть режим е, трейду, обміну, продажу, і це дасть абсолютно новий підхід до гри, дозволяє торгуватися та встановлювати зв'язки між колоніями. Цікаво, чи це ми будемо граючи в різних квартирах гру паралельно між собою обмінюватися, чи якось інакше це працює. Хто грає, хто грав цю гру і знає, як це працює, напишіть, будь ласка, бо звучить дуже цікаво. Також буде фа- трекер ФАС, буде музика з відеогри, яка обіцяє зробити занурення в цей світ для вас ще глибшим. І також видавництво нагадує, що додаток не є обов'язковим для гри, але він додає вам багато нових можливостей. Тому, будь ласка, як він вийде, користуйтеся. Наступна новина у нас від Geekach. Вони анонсували локалізацію гри «Зомбіцид. Біла смерть». І також доповнення до неї <clears throat> «Зомбіцид. Біла смерть. Нескорена імперія». І ще у Гікача стартував по продаж е, рольової гри «Поклик Ктулху. Набір вартового». На жаль, фотку я забуду дати, перепрошую, це і мій косяк. Але якщо ви хочете почати світ, подорож у світі настільно-рольових ігор з древнього зла, з постарших богів, то, будь ласка, біжіть на сторінки своїх улюблених магазинів та, передзам... та купляйте це, цю гру. Це доволі круто. Це були усі новини з України і рухаємося до новин світу. Capstone Game та Feuerland Spiel оголосили, що будуть випускати доповнення до настільної гри Ark Nova три Edition. Напевно, три ді Edition. Вони так очікують, що люди будуть читати це. Отже, це буде розширення у форматі Big Box до настільної гри Ark Nova і додасть щось нове. Поки що інформації ніякої немає, так як і немає е, ні фотографії, ні нічого, але з назви я здогадуюсь, що там буде щось три ді, якісь об'єкти. Ну, подивимося. Нагадую, що в Україні цю гру під назвою «Новий ковчег» локалізувало видавництво iGames.
Французьке видавництво Око Люда анонсує гру Origin від автора таких ігор, як Юкай та Вольтера. І в цій грі ви будете виступати в ролі богів, які разом повинні створити найідеальніший світ і обіцяють, що там буде доволі цікава ігрова концепція. Для усіх фанатів Тетрісу корейське видавництво Korea Board Games презентує гру Foldris. Це гра Flip and Write, де ви відкриваєте карточки, замальовуєте фігуру з Тетріса і, в принципі, все. І перемагаєте, хто гарніше і розумніше склав, покрутив ті фігури. Е, в принципі, окей, мені з Тетрісу десь, мабуть, трохи банального Тетрісу хватило е, в кінці дев'яностих, початок нульових, тому тут, ну, таке собі, але коробка симпатична. Їдемо далі до видавництва Schmidt. І вони будуть робити настільну гру Атуа, розрахована на від одного до шести гравців. І автор Скотт Алмс, як бачите, цього року його трохи є, і це тішить, бо, як то кажуть, не Кніцією єдиним. І це буде гра, в якій гравці будуть створювати власний острів. І чим кращий острів у вас вийде, тим більше переможних балів ви отримаєте. Також ви будете мати тайли, які будуть допомагати вам примножувати ваші переможні бали. Е, в принципі, окей. Виглядає доволі цікаво. І Скотт Алмс, хто не знає, це один з улюблених авторів е, Андрія Соло, якщо я не помиляюся. Але рухаємося далі. Е, Кристала – це настільна сімейна гра від двох до чотирьох гравців від авторів Рено Лібралесо і П'єрка Лібралесо і Жуеля Саяда. Я не знаю, для чого вам ця інформація, але мене вже не зупинити. І в цій грі вам потрібно буде створити е, певний патерн, розташувавши сім типів кристалів. Це будуть е, рубіни, турмаліни, діаманти та інші кристали. І хто якомога краще розмістить ті кристали, той заробить більше переможних балів. Ну, в принципі, окей. Е, не знаю, чи вона буде цікава, але Шміти переважно роблять хороші ігри. Наступна новина теж від Шмітів. Настільна гра One Round, і це кооперативний party game, де вам потрібно буде закривати прогалини в колі слів. Ви будете викладати в коло картки, на яких ви будете писати слова. І ті картки стираються, тобто вони є багаторазові. І виглядає воно, ну, принаймні, звучить воно доволі цікаво, а як гратись буде, я не знаю. Але цікаво, від двох до дванадцяти гравців. Прикольно. Наступна новина, вона у нас остання на сьогодні. Як бачите, сьогодні мало новин. Але також від Шмітів. Вони будуть видавати настільну гру е, For One Mesh Dich Dich Nicht. Я не знаю німецькою, тому вибачте за мою німецьку. Але це гра, яку переробив професор. Так, сьогодні знов мене пропустили професора Райнер Кніція. І це гра, яку розробив е, в тисяча дев'ятсот десятому році Йозеф Шмідт, той, який і заснував компанію Шмідт-Шпіль, тоді ж десь в тисяча дев'ятсот сьомому році. І обіцяють, що ця гра е, буде, ви будете кидати кубик, пересовувати фішки, як і в традиційній версії, намагаючись якомога швидше дістатися до фінішу. Але по дорозі вам доведеться долати різну кількість е, перепон, різних локацій. Не знаю, чому Шміти... Я, чесно, як на мене, то воно звучить просто трошки дуже запросто для нас, ну, особисто для мене. Але якщо там руку доклав професор і Шміта це видали, то я думаю, що там все буде на висоті. І ще забув додати, що це гра лише для одного. Тому і вона називається For One, Mesh, ла-ла-ла-ла. І це в них ціла серія така. Е, окей, це були всі новини на сьогодні. Зараз я перейду до ваших коментарів і трішки з вами поспілкуємося. Так, чути гарно, дякую. Всім привіт. Е, Андре, чи чути про тераформування Марсу? В мене вже рівно рік перед замовленням. Е, наскільки я знаю, то воно, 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 ну, все окей з ним. Але я ніц не чув. Але останнє, коли спілкувався з Kill Games, то вони казали, що все окей. Так. Даша. О, класно, Фроспанку застосунок локалізують. Єдине, я забув запитатися, чи це, я, в принципі, не грав в Frostpunk, я не знаю, який там застосунок, чи це лише текстовий застосунок, чи там ще є якісь звуки. Там голоси, розмови, ще щось. Мабуть, там лише текст. Так, Даша, дуже здивувало, що при шаленій ціні бази Авангарду Ігромаг вирішив, що можна застосунок не озвучувати. Е, можливо, вони порахували, що якби вони озвучили ще й застосунок, то ціна була б ще більш шаленою. Я не знаю. Але, так, було б приємніше, мабуть, грати людям, якби він був локалізований. Ми маємо один приклад, коли в, в грі з застосунком не локалізували застосунок. Це від Гікача про море, м- м- моря, моря, господи, ми грали з хлопцями, у нас є відео про неї.
Я забув, якісь там моря. Втрачені моря, о. І так, там прям must-have мати цей застосунок перекладеним. Так, Андрій, круто, що зробили додаток до, до Форспанку. Ну, його не зробили, його перекладають. Зробили головні. Е, Андре, ти про кризу писали, що ось планували в грудні, але через логістичні складнощі тепер на березень планують. Так. Олександр, тераформування Марсу має приїхати в Україну в березні. Дякую, Олександре. Андрій, зомбіцид виглядає красиво і що кажуть, варто брати? Я не дивився, я дивився, що як тільки стартував Kickstarter, так якось поверхнево глянув. М-м- поки що, поки що не приглядався. Але я думаю, що як Гікач відкриє передзамовлення, тоді варто буде придивитися до неї більш детальніше. Поки що це лише був анонс. Андрій, зимовий зомбіцид одразу з першим е, допом. Топ. Мені здалося, що він найнеобхідніший через режим кампанії. Ну, мабуть, бо видавці доволі часто вирізають шматки гри, щоб потім втюхати е, гравцям усю гру в, в купці разом з допом. Так, Ігор хвилювався за доктора, бачиш, не треба, Ігорю, все окей. Е, Майк, мені треба зимовий зомбіцид, мене тільки пекло проходиться зі схожого. Збираю голоси. Так, Андрій пише, що доктор, так, доктор є. Андрій, Майк, купуєш кросовер англійської до зимового зомбіциду і, і пекло проходці та маєш щастя. Ігор пише, доктор живий, фух. Е, Даша, тільки хотіла спитати, чого Шмідт видає гру з таким жахливим полем, а вона їх засновника. Це багато що пояснює. Ну, насправді, для мене це теж е, трошки якось дивно, але, можливо, там і грає. Можливо, варто спробувати, я навіть не знаю, чесно, це, це щось дуже дивне. Андрій, ще не варто забувати про потенційне продовження пеклопроходців, яке Гікач може перекласти. Так, і доповнення, які теж може Гікач перекласти. Е, Олександр, Марс обіцяли сьогодні в березні буде, бо ще завод наче не покинули ні база, ні криза. Ага, окей, дякую. Так, Андрій же. Е, оце німецька назва тої гри від Шмітів перекладається як «чоловіче не сердись». Не серце. Окей, не, не будь сердитим, чоловіче. Е, але цікаво, що це соло-гра. Просто, просто, просто соляка ганяти. Е, ну, окей, добре. Так, друзі, якщо маєте ще якісь питання, коментарі, то, будь ласка, пишіть, поспілкуємося, а як ні, то будемо розбігатися. Буду всім дякувати. І скоро, до речі, Новий рік, тому гарно відсвяткуйте.
Але не забувайте, що є ті, завдяки кому ми маємо змогу святкувати, і їм наша підтримка потрібна просто неймовірно. Тому, будь ласка, донатьте, підтримуйте волонтерів, підтримуйте друзів, які воюють. І робіть все для того, щоб наш фронт тримався, а ми маємо бути для них міцним тилом. Так. Олександр, мабуть, стілець, вона і соло добре грітиме. Можливо, я не знаю. Можливо, так. Так, Ігор вже вітає всіх з Новим роком. Добре. Друзі, бачу, що питань більше немає, тож дуже дякую всім за увагу. Дякую, що ви були з нами цей рік. Дякую тим, хто доєднався до нашого Патреону, BuyMeACoffee, платежів на Монобанку цього року. Ви всі супермолодці. Маю надію, що наступного року вас стане більше, і у нас буде трохи більше змоги робити щось цікаве. Тому, будь ласка, старайтеся, підтримуйте канал. Е, так, Андрій питає, чи... Доброго вечора, чи хтось планує випуск доповнень до Готель Австрія? Я думаю, що це треба питати в лордів. Вони мають знати, тому що вони локалізували базову гру. А чи добре продається база, я не знаю. Тому так. Окей, друзі, всім дуже дякую. Будь ласка, бережіть себе, не ігноруйте повітряних тривог. І до наступних зустрічей в наступному році. Па-па, з вами був Ростик і Світ настільних ігор.